І так, Ford Fusion, оригінальний задній стоп. Начав запотівати. Після того, як його пригнали з Америки, декілька разів був помитий. Обнаружив, що тут є тріщинка. Ну, ця тріщина, з цією тріщинкою він так і проїхав. Але після кожної мийки йде запотівання. Зараз будемо це устраняти. Саме перше, як зняти наш стоп. Повністю розбирати це все не треба, треба просто відкрити зараз дві ось оці. Ось тут у нас така пімпочка є. Ось така ось. І відкручуємо, відгинаємо наш кожух і відкручуємо дві гайки. Відкручуємо дві гайки і витягуємо на себе стоп. Ось так виглядає знятий стоп. З іншої сторони, отут, бачите, пластикова така фігня. І ось такий фіксатор є механічний. Всього-навсього треба дві гаєчки на 10 відкрутити. Так знімається фара. Далі займайтеся своїм вже: перепаковка, розпаковка, заміна і так далі. Кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки. Всім добра. Значить, всім може бути інтересно, як же ж таку запотівшу фару, наприклад, убрати ці всі точечки, щоб не розпаковувати фару. Багато таких, звісно, випадків є. Легкий лайфхак. Ось у нас є, підходь ближче. У нас є ось заглушка резинова, ну вона майже в кожній фарі є. Тобто вона не цельно спаяна. Витягуємо заглушку акуратненько, щоб у нас була тут така невелика дірочка, така плоскость. Щоб коли ми беремо фен і гріємо отак, в такому вертикальному положенні, ми гріємо фару, довго гріємо, може навіть хвилин 20, а то й 30. Коли ми гріємо, вся волога, вона випаровується. І вона випаровується саме через оцей отвір. Якщо не буде отвору, не буде оцієї заглушки, то волога нікуди не дінеться. Треба просто гарно її просушити. Ну і щоб відповідно було місце, куди волозі потрібно вийти. І це все. Так, півгодини часу. Водички немає. Волога може є, але ми її ще просушимо. Оце все знизу. Це й було, це до мене. Ну, що тут такого, з такого ще? Ці ось дві тріщинки. Я їх просто проклею суперклеєм, а пізніше трошечки полірну, і все буде окей. Головне, щоб не було вологи, щоб електроніка ніяка не закоротила. Так. В принципі, далі збираємо. Просушуємо і збираємо. Так, уже у нас вечір. Пройшло буквально 2 дні, покатався я, значить, іще з от там я показував резиновий такий уплотнитель. Я його зняв був, покатався, воно на сонечку все вигрілося, все випарувалося. І все, дивіться, без запотівань, чітко, як нова оригінальна фара. Ну, в принципі, вона є оригінальна.
Отак світить. Навіть і не видно, що її сушив і так далі. Тож, користуйтеся. Ці стоп-сигнали на Форду, на Fusion, і не тільки на Fusion, взагалі на Форду і на других є моделях, значить, вони вважаються цельногерметичні, тобто нерозборні. І там клапан вентиляції, буває, він виходить із строя, і тоді у нас влага накопичується в фарі. Ну, у мене була мікротріщинка невелика, я її устранив, підсушив. Все, і тепер катаємося. Кому сподобалося, пальці вгору, підписуйтесь на канал. Всім добра.